Лю- Людина спить, а він суне.
Доброго ранку, королева. Ти я тобі з кавою, з водою.
Нічого, що я пів четвертої тільки заснула.
То нічого, там купа роботи, треба було скорше лягати спати. Ти знала, що є купа роботи, ти пішла спати?
Ну,
Де, мій фраєр вже фіарить.
ну, ти чуєш, як то в мене куча роботи, я пішла спати.
Знаєш.
То я от іменно роботу робила до пів четвертої, я книжку не читала.
Та я встав, дивлюся, огірки не закручені, сіль не відвезена, як ти, яку ти роботу робила?
Я речі прала.
До четвертої години речі та машинка прала, не ти.
Ну, то я чекала, поки воно все випере, ці порозбирала свої тлумаки.
О, всі?
Та всі ще ні, взуття треба в коробках поставити.
Я тобі скажу так, ти хіба як додому приходиш, то вдома починається,
Рух, життя.
ну та, жиги-дриги, <laughs> знаєш, я кажу, тут напрягає дуже сильно. Ти туди-сюди мечешся, щось стираєш, щось кидаєш. Ми вчора з Аркадієм теж, до речі, два рази стирали. І прали, то було п'ять хвилин.
Прали.
А в тебе вийшло як до...
Як то п'ять хвилин машинка, що п'ять хвилин пере?
Ну, якось так виходить, то в тебе якось так довго виходить. Коротше, королеви, стріпайтесь, беремося до роботи, бо того трутня зараз теж розбужу. Вона вже мені тут накидала, вона у Львів їде, огірки треба закрити, сіль треба відвезти, купа роботи, ти в суботу ще їдеш в Барселону, ти не забула?
Та от іменно мені треба.
То вам треба речі зібрати, я Максиму кажу, ти речі будеш збирати, він каже, то мама збирає. Давай. Підйом, пішла, стріпалась, кавусю попила, водичку попила і взялась до роботи. І вам теж, королев, всім гарного дня, позитивного.
Який сьогодні день?
Сьогодні, ти що хочеш, так, щоб я так, як ти говорив? В суботу, що п'ятниця, сьогодні вівторок.
Та ти вчора думав, що неділя.
По-перше, я то з тобою в діалозі подумав, так, переплутав. А ти то королевам, як написав, там вже три жалілися, що ти, ти їх стріпала, а вони нам не мали йти на роботу. А тут зібралися, бігли на роботу. Так що давай, підйомчик, ще трошки полежи. Ми тобі з Аркадієм дамо ще п'ять хвилин.
Я тебе питати буду, все, пішли звідси.
Та ми будемо тако ходити, шуміти спеціально.
Я підам спеціально.
То потіти будемо. Доброго ранку.